Всім добрий вечір. Звичайно, ми всі думаємо, як пройшов цей рік. І що ми зробили цього року, а що не зробили. І не у всіх, скажімо, є самозадоволення, да, коли ми щось хотіли, але цього не досягли. І це інколи нас розочаровує. Але питання в тому, що не потрібно, знаєте, це розочарування нести в собі і зупинятися. Потрібно рухатись вперед, незважаючи ні на що. Це інколи тяжко і інколи здається неможливим, але все можливо. Тому що якщо ти по-справжньому віриш в те, що ти робиш, воно все стає можливим само собою. Не треба зупинятись, треба рухатись вперед. Ми віримо, що цей рік буде кращим, <laughs> чим був. А куди вже гірше, але <laughs> може бути і гірше. Ми всі вже розуміємо, що таке жити без світла, без тепла, без інтернету. І багато, багато деяких речей в нашому житті були, які ми не цінували. А коли ти це втрачаєш, ти розпочинаєш цінувати те, що в тебе є вода, світло. Ти розумієш, що це справжні цінні речі, без яких життя стає неможливим. А ми інколи гонимось за якимось грошима, успіхом, який успіх, знаєте, якийсь. Це все, знаєте, речі, які не є цінними в житті. Саме цінне — це є наше життя. Коли ти починаєш це розуміти, ти розумієш, да, що я цього не цінував. Тобто йде переоцінка цінностей. І я думаю, в когось вони, знаєте, в цьому році вони відбулися, а в когось ні. А хтось залишився на тому ж рівні, на якому й був. І це є трагедія для цих людей, які підуть в наступний рік. Для них це буде трагедія. Чому? Тому що вони будуть будувати своє життя на основі того, що було. Ну, це якось складно, але можливо зрозуміти, якщо ти це розумієш. <laughs> Знаєш, <laughs> можливо зрозуміти, якщо ти це розумієш. Ну, ми маємо рухатись вперед. Рухатись вперед. <laughs> Як, і скажете, ну не знаю, треба рухатись вперед. Бо другого шляху немає, тільки вперед. Назад точно не треба.